Надія Савченко не переживе навіть тижня сухого голодування, заявляють українські лікарі. Російські тюремники це розуміють і тому збираються годувати бранку насильно. Про це адвокатам льотчиці сказав керівник слідчого ізолятора російського міста Новочеркаськ, де перебуває Савченко. Сухе голодування Надія розпочала напередодні, коли суд не дав їй виступити з останнім словом і не назвав дату вироку, а натомість переніс слухання на 9 березня. Держдеп США та президент ПАРЄ вже виступили із закликами до Росії негайно звільнити українську льотчицю. Відмовити Надію від сухого голодування сьогодні у СІЗО приходили її захисники, сестра Віра та український консул у Росії. Савченко їм відмовила категорично. У листі, який передала для громадськості, вона пише, що забороняє російським лікарям та тюремникам виводити її з голодування і взагалі торкатися до неї. Сухе голодування обіцяє припинити лише тоді, коли опиниться в Україні. Але, ймовірно, якщо Савченка стане зле, з в'язниці її переведуть до лікарні. Адвокат Надії Марк Фейгін зізнається, захист у цейтноті. І порятунку підзахисної не опиратиметься.
Около 10 дней, 7-10 дней. Но я повторяю, Надежда входит ослабленной в голодовку. Если в эту голодовку входит здоровый человек, это одно. Надежда входит ослабленная и недоеданием, и хроническими стрессами, и уже предыдущей голодовкой, поэтому у нее этот срок может быть и короче.
Будь-яке застосування до мене фізичної сили буду розцінювати як тортури і чинити опір. Якщо до 9 березня я залишуся живою, вимагаю вивести мене в судове засідання. У разі моєї смерті забороняю розтин мого тіла і вимагаю віддати його цілим моїй мамі і сестрі. Моє рішення зміні не підлягає.
Только те действия, которые полностью подпадают под определение пыток, могут быть запрещены. В данном случае действия эти носят медицинский характер, дабы спасти жизнь и здоровье самого лица. В данном случае это не является никаким нарушением прав.